Є живі, а є мертві. Мертвих треба поважати, а живим жити далі. Ти що, дура зовсім? Твоїй матері було 68 років. Кому вона треба гвалтувати? Так не треба спідниці вище сраки піднімати. Якщо сука не схоче, кобель не вскоче. Капінус ясно сказав. Якщо полізеш куди не треба, він підніме свою справу. І сяду я, Лорочка. Рочків на 5. Хочеш? Тоді решту забудь. У Марини серце хворе було. Час її прийшов. От і все. Все.